Поліцейські викрили шахрайський кол-центр, який очолював екс-міністр закордонних справ так званої ДНР. Під виглядом співробітників Служби безпеки провідних українських банків зловмисники телефонували громадянам, втручаючись в їхній мобільний банкінг та переказували гроші потерпілих на банківські рахунки підставних осіб, міжнародні криптовалютні біржі та рахунки азартних ігрових платформ. Встановлено, що злочинна група діяла на території України з серпня 22 по листопад 23 року. Поліцейські встановлюють всіх потерпілих громадян. Сума завданих збитків може перевищувати 100 мільйонів гривень.
Організована злочинна група діяла на непідконтрольній території України, а саме Донецьких та Луганських областях Російської Федерації, а також окремих регіонів України. Головним слідчим управлінням Національної поліції України за оперативним супроводженням Департаменту карного розшуку, а також кіберполіції проведено спецоперацію 38 санкціонованих обшуків на території Кіровоградської, Дніпропетровської, Полтавської, Одеської, Київської областей, а також міста Києва. В ході проведення обшуків вилучено мобільні телефони, ноутбуки, а також інша чорнова документація, що свідчить про злочинну діяльність. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора шести особам повідомлено про підозру за статтями 185 Кримінального кодексу України та 190 Кримінального кодексу України. Чотирьом особам вручено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, двох осіб оголошено міжнародний розшук.